Тетяна Лозінська, Володимир Черевик.
Шановний Віталій Іванович, шановні учасники академічного хору «Вінниця», шановні наші найкращі в світі глядачі, я також хочу приєднатися і разом з вами привітати і порадуватись тим, що ми маємо такий прекрасний і знаний у всьому світі хоровий колектив. Дійсно, завдяки самовідданій праці і любові до хорового мистецтва Віталія Івановича цей колектив став відомим далеко за межами нашої області. Ми пам'ятаємо, скільки переможних кубків здобув хоровий колектив. Ми пам'ятаємо, як його приймали у Ватикані, Папа Римський. Ця звістка облетіла всіх творчих працівників, всіх наших працівників культури. І ми гордилися і гордимося, що сьогодні цей колектив діючий, співочий, творчий, патріотичний. Я сьогодні маю приємну нагоду від імені управління культури і туризму обласної адміністрації щиросердно привітати всіх учасників, всіх тих, хто допомагає цьому колективу. Хочу, звичайно, щоб і надалі він був повноцінний, щоб він радував всіх нас своїм хоровим мистецтвом, щоб його творчість спонукала інших наших творчих колективів, хорових диригентів брати приклад і творити так, як творять учасники академічного хору «Вінниця». Віталій Іванович, Віталій Іванович, я, з вашого дозволу, хочу для історії вручити ось цю подяку управління культури і туризму обласної адміністрації перше вам.
І я маю доручення обласної державної адміністрації обласної ради вручити нагороди за підписом голови обласної державної адміністрації Анатолія Олійника, голови обласної ради Сергія Свитка. Обласна державна адміністрація та обласна рада нагороджують Гончар Олену Миколаївну, артистку академічного міського камерного хору «Вінниця». Заболотного Ігоря Михайловича, артиста хору. Гончара Олексія Анатолійовича, артиста міського камерного академічного. Ількову Людмилу Павлівну, артистку хору. Локаєнку Людмилу Анатоліївну, артистку хору. Пєнєва Олена Броніславівна нагороджується, концертмейстера академічного хору «Вінниця». Нагороджують Милявського Геннадія Володимировича, артиста хору. Терентюка Ігоря Олексійовича, директора художнього керівника хору «Вінниця». І, звичайно, Газінського Віталія Івановича, засновника хору, народного артиста України, професора.
Ганна Петрівна Ковальчук, виконуючий обов'язки директора департаменту культури Вінницької міської ради.
Спасибі. Дозвольте мені також приєднатися до цих вітань наших ювілярів. Ви знаєте, завжди оцінюють творчість колективу глядачі. І сьогодні, якщо оцінювати результати праці нашого ювіляра за п'ятибальною системою, ми можемо поставити по оцінці глядачів 5 з плюсом. Чому 5 з плюсом? Тому що всі місця зайняті і ще дуже багато людей просто стоїть для того, щоб почути це чудове хорове мистецтво. Про що це говорить? Це говорить про це, що дійсно Такий колектив нам потрібен. Це візитна карточка не тільки нашої Вінниці, Вінницької області, а також і всієї України. Тому я ювілярів вітаю. Щиро бажаю, щоб вони ще багато працювали і творили на благо наших вінничан, на благо нашої України, а також гарних нових творчих проєктів, гарних гастролей, і щоб вони не тільки гастролювали по Україні, звичайно, виїжджали за кордон і там популяризували наш національний український спів. Хай вам щастить в цьому!